Вперше у Черкасах у художньому музеї свої роботи демонструє одесит. Виставка художника Миколи Прокопенка – це весняний подарунок жителям Черкас. Його кольорова графіка вирізняється яскравим колоритом і потужним звучанням фарб, запевняють експерти. У цьому пересвідчились і наші кореспонденти. Сам 70-річний художник, попри те, що веде активний спосіб життя, в Черкаси приїхати не зміг. Поважний вік зовсім не заважає майстрові почуватись молодим, що, звісно, позначається на його роботах.
І дуже активна людина. Сам спакував ці роботи, прислав. Щонеділі, щотижня він телефонує, як, чи відкрили, чи не відкрили. Я запросила його на сьогоднішнє відкриття, але, на жаль, ну, не може приїхати. Він вже.
Зазвичай Микола Прокопенко творить в олійному живописі, однак що 5 років поринає, як він жартує, у водяну техніку, поєднуючи гуаш, акрил і туш. Він сміливо експериментує з різними графічними техніками та матеріалами, пластичними ритмами, креативними ідеями.
Самі роботи художника справді видно, що в нього є свій стиль, є те, що він хоче виразити в своїх жіночих портретах, в пейзажах. От помітна якась чуттєвість в цих його роботах.
За 30 років творчої діяльності відбулося 112 персональних виставок одеського художника. Митець – учасник всеукраїнських та міжнародних виставок. Стверджує, його муза – це Бог, а кредо – мистецтво не відображає, а освітлює. Наталя Майборода, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.